На чому їздять мери українських міст? Частина друга. Роман Мрочко, керівник Херсонської військової адміністрації, має LEXUS RX 450H 2018 року. Машина коштує приблизно 1 мільйон 400 тисяч гривень. Мер Чернівців Роман Клічук у 2020 році купив MERCEDES-BENZ S350 2017 року за 2 мільйони 350 тисяч гривень. Також він користується ще однією автівкою LAND ROVER VELAR 2019 року, ціна якої понад 2 лями гривень. Міський голова Луцька Ігор Поліщук має два авто: VOLKSWAGEN PASSAT 2018-го, який узяв у безоплатне користування, і AUDI Q5 2018-го. Її у 2020 році купила його громадянська дружина за 800 тисяч 400 гривень. А мер Рівного Віктор Шакирзян у 2024-му взяв в оренду одразу дві машини: RANGE ROVER AUTOBIOGRAPHY 2016 і Шкоду SUPERB 2023 року.